15 серпня, п'ятниця. Сьогодні день, коли важливо не піддатися спокусам, які прикриті справедливими словами. Хороша пропозиція може виявитись пасткою. Урок дня – чесно оцінити, що ви насправді обмінюєте за можливість легше і швидше. Мінус дня попереджає, варто бути уважним, аби не стати фігурою чийогось сценарію або використовувати чужу ідею, не оцінивши наслідки. Обережно, по таким енергіям активізуються шахраї, тому ваш номер виграв 40 тисяч гривень може бути лише маніпуляція і закінчиться дуже плачевно. Інформація сьогодні не зовсім прозора, тому прояснюйте і перепровіряйте. Сьогодні ви можете досягти бажаного результату або отримати щось омріяне, але задача дня робити це так, щоб, тримаючи нагороду в руках, ви не відчували почуття провини чи сорому. Для тих, хто в парі, в плюсі прекрасний секс та сексуальні експерименти, чесна комунікація, розуміння та підтримка. В мінусі маніпуляції, пасивна агресія, невисловлені образи. Для тих, хто без пари, в плюсі вміння залишатися собою – це магніт для щирих знайомств сьогодні. В мінусі піддавання емоційним ілюзіям, не перевіряючи реальні наміри. На побутовому плані хороший секс, знайомство або зустріч з харизматичною та магнетичною людиною, несподівані гроші, виграш, розмова з хорошим порадником з фінансових питань. Велика галаслива компанія, гарний час для перегляду фінансів і витрат. Стара звичка сьогодні може дорого коштувати. Дивіться уважно на дрібниці. Що, що здається невеликим, може мати великі наслідки. Відвідування казино, шоу або місця розваг. А от в мінусі дня маніпуляції, брехня, сварки та шахрайство. Проблеми з навчанням, складні стосунки з братами, сестрами та однолітками. Невіра у власні сили, складно доводити справи до кінця, страх публічних виступів та повторення старих помилок. Сьогодні ваш образ гармонійний, комфортний та впевнений. Кольори теплі: пісочний беж, ніжний коричневий, корал, рожевий, зелений та червоний. Аксесуари натуральні: каміння, перлини або дерево. Мінімалізм з глибоким сенсом. Сьогодні перевірка на зрілість і цінність обміну. Якщо зважите всі за і проти, можете уникнути втрат і зробити крок, що відкриває справжню якість, а не ілюзію. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.